Друзі, всім величезний привіт! І, знаєте, в Стімі зараз проходить з 9 по 16 жовтня фестиваль новинок, тож я вирішила пошукати якісь цікаві демки для проходження. І зараз в мене на огляді так трапилося, що Cooking Simulator 2 Better Together. Я не грала в першу частину, але мені сподобався трейлер цієї другої частини, і тим паче в цю гру в майбутньому, коли вона вже вийде, можна буде грати в кооперативі, наскільки я зрозуміла. І, коротше, зараз хочу подивитися, що це за гра. І поки що можна тільки в сінгл грати, але на виході, як я вже казала, в кооперативі можна буде спробувати пограти. Тож давайте запускатися. На жаль, як в більшості ігор, <laughs> тут теж все буде англійською. Я вже спробувала демку Hairdresser, сподіваюся, ви подивилися її в мене на каналі і написали вже відгук. А тепер ми поготуємо якусь смачну їжу. Welcome to Cooking Simulator 2 Single Player Demo. Так, це все зрозуміло. Контроль. Все, в принципі, звичайне тут управління має бути. Мишкою бачу, клавішами і озираючись. Так, і Ctrl, тут щось можна буде присісти. Угу. Добре, далі тут в нас як почати, використати дзвоник, коротше, в кухні, щоб прийняти замовлення, використати книгу рецептів, так, щоб подивитися рецепт. Ну, добре, будемо розбиратися по ходу діла. Прийняти, поверну, а, все. О, я вже на своїй кухні. Я тут шеф, напевно. Коли грати в кооперативі, напевно, воно тут веселіше. От, а поки що, да, я тут зовсім сама. Чи можу я вийти на кухню? Ага, туторіал. Dining Section буде доступний в повній версії гри. Добре, поки що мені сюди, значить, не треба. Давайте подивимось. В мене є якраз тут дзвоник, ось цей, книга рецептів. Ага, fry можна готувати. Ой, як зафрізало. Так, і начебто, в принципі, недоступне в демці. Тут можна щось буде змішувати. Тут в мене моя cooking поверхня, точніше, це типу жаровня чи що це, пічка якась, типу. Так, oven, духовка, точно. <laughs> Це я й мала на увазі. Так, тут я зможу щось готувати. Я думаю, ого, мені тут треба буде і встановлювати час, і встановлювати потрібну температуру, і тут буде навіть писатися, скільки залишилося хвилин до кінця готування.
Так, ну, кухню трошки вивчили. Ой, холодильник, давайте відчинимо. А друге? Другі дверцята відкриваються. Щось пустий якийсь. Kitchen Refrigerator. Device. Ну, я зрозуміла, тут треба буде щось поповнювати. Не хвилюйтеся, в демці нема цього щоденного циклу, коротше, тому мені не треба якось його наповнювати. Всі інгредієнти на кухні. Так, using, щось там. Окей. Майже зрозуміло. Коротше, зачиняємо, щоб холод не виходив. О, щось важко йде. Далі в мене ще є ось така поверхня. Тут можна все нарізати. Тут в нас що? Треш-кабіна, коротше, сміттєвий бак і... Оу. Коротше, я можу де завгодно нарізати свої речі. Добре, викинути, підняти, викинути. А що так далеко? Я не можу якось більш-менш нормально цим займатися. Сіль, перець чорний, і в мене тут різні навіть види ножів. Ого, ой, щось так гудить. Так, міксер нам недоступний в демо. Сковорідки недоступні в демо. О, шухляди, багато шухляд, але нічого тут немає. Напевно, теж будемо наповнювати чимось. Да, якщо мені сподобається, звісно, гра, то я подумаю, на виході, можливо, її придбаю, але то все поки що дуже далеко, мені здається, до виходу. Я не пам'ятаю, там стільки дат було написано. Боже, скільки в нас тут приправ різних. Так, ладно, давайте щось починати готувати. Що тут? Що тут таке? Tomato slice. Угу. Як... Ого, я маю ступінь порізки, типу, визначати. Прикольно. Так, дзвоник. Прийняти заказ. Бобі, бургер. Ну, начебто все просто. Інгредієнти. Салат летук, так, булочка бріош, бургер м'ясо, томат. Це що? Огурець, здається. І кетчуп. Spice, гриль. О, так, я сподіваюся, що на виході в цієї гри буде українська мова. Інакше буде дуже важко розібратися. Так, сюди мені потрібно подивитися, завантажити. Ого. Save, show list. Бургерне м'ясо. Так, ану, закрийся. Закрийся, там що ще є. Я ж не бачу. Ну ти що? А як мені там подивитися? Grilling. Processing step.
Grilling. А я можу, типу, відмічати, що я зробила, а що ні? Бургер м'ясо. А де тут кроки? Що? Скільки робити, коли робити? Так, grilling 45 хвилин чи секунд, не знаю. Угу. Отже, як всього багато написано. Так, спочатку булочки начебто треба знайти. Ось це ж перший крок, да? Булочки. Так, вихід. Де мені знайти булочки? У мене тут салат якийсь. А, булочки веде. Я можу що ще відкрити? Тут нічого немає. Булочки, булочки, булочки. Де хлібчик? Хтось щось бачить? Нічого не бачу, окрім <laughs> сміттєвих баків. Блін. О, вау! А ми тут і не були. А тут що в нас? Так. Так, вийде. Облатка, коротше, тут. Тут різні бекони, риба. О, burger meat. Ось це мені знадобиться. Так, куди його, цей burger meat? Напевно, сюди на 45 секунд чи хвилин. Так, поки що хай тут полежить. Я сподіваюся, воно не спортиться. Булочка бріош є таке. Її треба розрізати начебто. На яку поверхню треба булочку мою покласти? Можливо, сюди cutting board. Так, давайте ще раз глянемо. Бургер, бургер. Завантажити. Розрізати треба. Add ingredients. О, а що це таке? Так, все ясно, чи нічого не ясно. А, о, я можу якось віддаляти. Але ось тут не можу закрити ось це віконечко. Так, коротше, в духовку 45-180. Але спочатку, здається, треба все ж розрізати. Так, ніж. Мені потрібен якийсь ніж. Клеви, сантуки, господи. Давайте ось цей візьмемо. І розрізати. Навпіл. Ой, а, ну да, навпіл, все вірно. Ага, ось так. Move і ріжемо. Все. Викинь, викинь. Так, тепер булочка раз, булочка два. Відчиняємо. Загружаємо. А що таке? Загружайся. А де вона? Де моя булка? Алло? Ні, ну тільки не кажіть, що я та начебто не викинула. А куди я її діла? Булочка, іди сюди. Ніж я там недалеко начебто викинула. Поклали. Взяли ніж. Розрізали навпіл. Перевертаємо і ріжемо. Викидаємо. Так, раз, два.
А що воно не хоче ставитись сюди? Може, це не та пічка? Та ні, інших в мене немає. Та що таке? О, мої булочки розлетілися. От воно що. Так, походу, щось не так роблю. Так, я вирішила поки що, можливо, підрум'янити м'ясо. Якщо в мене з булочкою нічого не складається, то, можливо, з м'ясом щось трапиться. Так, я бачу, що поки що ніякого ступеня просмажки немає, начебто, в м'ясо. Але таймер в мене вже пішов. Дивно. Так, мені треба буде взяти ось цю штуку, потім і перевертати його. Одна секунда. Перевертаємо, начебто так. Ой, або ні. Ось так, напевно. І знов ставимо на 45. Ну, вже medium rare. Так, з цим розібралися, добре. Так, забираємо наше м'ясо. Давайте його сюди покладемо. Так, спробую підсмажити свою булочку саме тут, бо інших шляхів я не бачу, тому що тут, ну, вона не хоче тут робитися. Аж ніяк. Абсолютно. Хоч по одній булочці бери, хоч по дві. Так, давайте поки що візьму, що мені там ще потрібно. Беру один огурчик малосольний. Ой, в мене там доготувалася моя. Так, стоп, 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 булочка. Medium rare. Забираю. А, перевернути можна? Та ні, не треба, напевно. Залишу її тут, а ось цю переверну. Ось так. Ну, хоч якось. Ну, ладно, давайте і цю також. Ну, о, ось так. Хай буде. Ставлю ще на 45, 60, все, хай йде таймер. Так, залиш цю штуку тут. І давайте далі шукати. Мені потрібен помідор, томат. А можна декілька брати різних штук? Так, а ще ось цей салат. І що ще мені там потрібно було? Соус, начебто, ні? Dried tomato? Чи ні? Ну, давайте спробуємо тут викласти все. Так, забираю свою булочку. Булочка раз, булочка два. Все, можна вимикати ось цю штуку. Це мені поки що не потрібно. Так, огурчик slice, slice і дуже так покромсати треба цей летук.
Добре. Кладу сюди. Беру ніж якийсь. А, я не можу цим ножем це робити. Да, не можу. Викинь, викинь цей ніж. Мені потрібен звичайний. Де тут? Де я залишила свій ніж? Ось він. Так, давайте поріжемо огурчик слайсами. А, ось так. Добре, тепер, блін, кинь томат. Ріжемо слайсами. Так, викинь. І капусту. А, я не можу її тут закинути. Та, блін. Так, тарілка. Мені потрібна тарілка. Срочно, де? Де в мене тут всі ці штуки? Де мої тарілочки? Так, захвачу кетчуп, поки я тут. І продовжу шукати тарілку. Ага, дивіться, тут у нас, до речі, є місця, куди можна брати ось ці контейнери. Давайте візьмемо один, типу, поставити і сюди заготовки робити. Так, поріжу, коротше, капусту. Трошечки ось так треба. Угу. Просто тицяємо мишкою. І в нас є декілька тут, бачите, салатів цих вийшло. Так, стоп. А я не можу. Я все ще не можу знайти тарілку, тому я не можу розкласти інгредієнти. Так, тепер в мене ось тут на столі можна зібрати бургер. Я нарешті знайшла цю функцію, можу обрати якусь тут тарілку. Беру ось цю, напевно. Так, кладу булочка, потім капусточка, потім томатик. Щось воно якось нерівно, ну ладно. А <laughs> тепер беру огурчик, а можна декілька огурців покласти. Мені не шкода. Давайте повністю заповнимо огурцями. Так, тепер кетчуп. Щось дивне відбувається з кетчупом. Так, добре. Поставили. Начебто воно відмітилось, да? Або огурці не відмітили. Ні, кетчуп не відмітився. А, о, дивіться, як я можу змінювати тут все. Беру котлету, кладу сюди. Чогось кетчуп не зарахувало. Ну і булка, останній шар. От сюди. Все, готово. Розмарин покладемо, базилік ще покладемо. Да, я б такий бургер їсти не стала, <laughs> але що поробиш? Так, фініш. Все, ось така краса в нас вийшла. Давайте залишимо тут.
Отже, в нас ми отримали усього одну зірочку. Щось тут пішло не так з бургером. Ну, скоріш за все, він застиг, а я не посолила його. Угу. З булочкою трошки не дотягнули, але все інше начебто з нею ок. І з іншого боку теж не піджарили. А тут все начебто є нормальне. По замовленню кетчупа не вистачило, щось тут не так в мене вийшло, не доробила крапельки. <laughs> Тепер можемо взяти якесь інше замовлення, можливо, з ним в нас буде щось краще. Так, Мегі Onion Burger. Так, подивимось, Onion Burger, що в нас тут треба? Так, давайте одразу йдемо за м'ясом для бургера. Де воно? Burger meat. Відносимо сюди. В мене є, до речі, типу багаж, перець. Поперчити. Мені потрібно 10 грамів перцю. Добре. Вихід поставити. Тепер сіль беремо, і мені потрібно солі 20 грамів. Раз, два. Поставили. М'ясо в нас підготовлене. Тепер мені потрібно взяти бекон. Так, шукаємо бекон. Бекон, бекон. Бекон. Несемо швиденько сюди. Кладемо, і мені потрібно його порізати на слайси. А для цього мені потрібен ніж. Давайте тут один залишимо, начебто тут ще один є. Chef knife. Да, так. Біжимо і ріжемо на слайси. Слайси в нас є, в нас є бекон, в нас є бургерне м'ясо. Блін, там написано, все ж таки треба bake in цю булочку, але я не розумію, чому вона не хоче робитися. 180 градусів в нас стоїть, на 45 секунд має бути. Вмикаємо, хай воно поки що знов підігрівається. Можливо, все ж таки в мене щось вийде з цією булочкою. Так, одразу набираю. Мені потрібно для цього рецепту булочка. Далі знов мені потрібна капуста. Onion. Де в мене ось onion є? Огурчик. Так, ось він. І мені знов потрібен кетчуп. А там начебто є кетчуп, добре. А, і капуста в мене вже порізана є. Залишаю просто тут.
Капусту. Хай тут полежить. У мене є ось нарізана капуста. Мені треба мій огурчик порізати знов слайсами, начебто. Ріжемо. Так, є. Тепер поклади ніж. Лук ріжемо. Так, я знайшла якийсь baking tray в підсобці. І мені здається, що тепер я, в принципі, да, змогла б покласти свою булочку нарешті. <laughs> Приготуватися. Так, розрізаємо. Швидко-швидко розрізаємо. Ось так. Кладу сюди. Та й викинься ніж. Так, мені потрібно поставити, щоб м'ясо смажилося. Вмикаємо нашу піч, ставимо 45 секунд, беремо м'ясо і ставлю таймер. Вмикаю, хай воно там смажиться. Тепер моя булочка має піти сюди. Раз, два. Та що ж таке? Зачиняємо, закривайся і ставлю таймер. 45 секунд. І тепер мені треба перенести мої інгредієнти готові сюди. А, мені ще треба якась фігня, типу, якийсь перець. Чи що воно таке? Зараз буду по фото дивитися. Ой, стоп, мені треба м'ясо скоріш дістати. Так, м'ясо є. Сюди. Булочка моя сюди. Раз, раз. І, блін, де мені знайти цей перець? А, ось він. Все, ось цей перець. Скоріш, скоріш, поки не там все не застигло. Давайте його слайсами теж поріжемо. Все. Викинь, викинь. Та, блін, не те беру. Скоріш біжимо. Сюди закидуємо. І тепер начебто. А, бекон забула. Та що я хочу взяти, блін, дошку? Тільки бекон мені потрібен. Так, закинули бекон. Так, можна тепер збирати. А, не можна, тому що тут треба відмітити, що я приймаю замовлення. Onion burger. І знов все робимо, як тут написано. Так, приймаю. Тарілка пофіг. Беремо булочку. Додаю кетчуп. Начебто так має бути. Я не знаю, скільки тут грамів, типу, потрібно. Так, тепер давайте додамо цей Red Onion.
Скільки потрібно? Начебто один шматочок. Тепер бекон. Скільки тут зараз? Один, два, три. І давайте останній шматочок. Коротше, багато додамо бекону. Написано 400 грам, якраз начебто 400 грамів. Burger meat зверху. Мені здається, я не все посмажила. Ну ладно, далі огурчики. Що, один? Та ну, давайте ще додамо. Три і чотири. Так, капуста, що таке? Що я не можу взяти капусту? А що ще можу взяти? Да, булочку можу. Джапеліно не можу взяти. Блін, в нас знову щось не вийде, тому що я додала багато ось цих огурчиків. А я можу відмінити? Ні, не можу. Сумно, сумно. Добре, додаємо булочку. Ну, буде в нас без гострого перцю, без салата. Ладно, закінчуємо, віддаємо нашу страву. Може, хоча б. О, хоча б три зірочки. У нас є прогрес. І ми зробили цю страву на три зірочки. Це вже круто. Давайте подивимось, чого тут не вистачає. Чогось не вистачає, тут не написано. Medium rare. Ой, м'ясо ідеальне, мені здається. От бекон, щось не те. Щось не так сталося з ним. І тут, і тут. З усіма, коротше, шматочками бекону в нас невеличка проблема. Зате все інше норм. Red Onion. А, його треба було все ж таки посмажити. Булочка ідеальна просто, краще не буває. Ну і кетчуп теж є. Чи можу я прийняти ще одне замовлення? Да, знов onion бургер. Та ні, не хочу. Давайте щось інше. Філе міньйона. Все, приймаємо. Напевно, треба було прийняти, да? Ладно. Вмикаємо тут всі наші ось ці штуки, коротше, про всяк випадок, і переходимо до рецепту наступної страви філе міньйон. Ой, тут не так багато, в принципі, в нас кроків, тому я думаю, ми швидко впораємось. Так, беремо наш філе міньйон, де воно? Ось. Біжимо скоріш сюди, до нашої плити. Так, нормально треба поставити. Різати начебто не треба, мені треба тільки black pepper 10 грамів. 10. Сипемо. Все, став pepper. І беремо сіль 20 грамів нам потрібно. Раз, два. Все. Ставимо на місце, беремо стейк. І треба на 45 секунд, начебто.
Ой, що в нас одразу йде? Кладемо сюди 45 секунд і все, відлік пішов. Чекаємо, поки знайду, де я поділа свою перегортачку. Так, десь вона має бути. А, є ось ще. До речі, бачите, да, тут якраз є багато столів. Ну, для двох точно можна грати, типу кооператив. Один стіл, другий, і тут теж усього по дві штуки усього обладнання, да? Тобто можна буде спокійно собі пограти в кооперативчику, і мені було б, напевно, цікаво спробувати. Так, що тут у нас по часу майже доготувалося. Беру ось цю штучку і перегортаємо наше м'ясо. Щось поки що взагалі ніякої прожарки нема. 45 ставимо, поклали і ще почекаємо. Так, в нас все ще не з'явилося нічого такого, воно нібито як сире, але ж, та ні, я скільки його смажила. У нас все тут увімкнено. Ну, давайте спробуємо, хоча я щось не впевнена, якщо чесно, що воно якось просмажене. Так, хочу спробувати, бо, ну, начебто мало все бути готово. Так, ставимо сюди і беремо наше філе, поклали. Окей, decorating. А можемо якось продекорувати розмарін? А, це те, що в мене тут типу є, що? Можливо, орігано якесь, ні? Ну ладно, нам нічого про це не писали, давайте спробуємо видати. Medium rare. Пересмажене, що? Не знаю. Ну, я <laughs> намагалася. Ну, в принципі, в нас 5 зірочок. Добре, клас. І потрібно було, напевно, з цього і починати. Ми з вами зробили цілих 3 замовлення, і останнє в нас вийшло на 5 зірочок. Ось така ця гра в нас Cooking Simulator 2. Вона мені дійсно сподобалася. Це прикольно, але я буду дуже чекати хоча б українську озвучку, тому що без неї трошечки важкувато все це сприймати. Бачите, в нас тут, в принципі, багато-багато рецептів, що можна ще зробити. Я б хотіла ще спробувати potato посмажити, от, але нам не випало воно в завданнях, тому ось таке в нас вийшло відео. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, то, звісно ж, залишайте свої коментарі, свої враження з приводу цієї ігрушки, з приводу мого відео. І якщо ви хочете, щоб я пограла в повну версію, можливо, першої частини, то обов'язково напишіть, дайте про це знати. Всім дякую за перегляд, побачимося в наступних відео. Бережіть себе, бережіть близьких і всім па-па!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.